Уявіть собі повний хаос, кризова ситуація, кожна секунда на вагу золота. Що може врятувати? Здається, що потрібне якесь диво. Але насправді потрібен порядок, системний підхід, який перетворює паніку на ефективні дії. Саме про такий алгоритм ми сьогодні і поговоримо. Ну що ж, давайте одразу до справи. От подумайте, що в кризовій ситуації рятує більше життів, ніж будь-що інше. Ні, це не суперсучасне обладнання чи якась магія.
І відповідь, воно, знаєте, до смішного проста. План. Так, просто чіткий, послідовний алгоритм дій. Тому що саме система, а не якісь там героїчні пориви, є ключем до реальної допомоги в екстремальних умовах.
Гаразд, давайте розбиратися. Почнемо з найгарячішого – перших 60 секунд. Це, мабуть, найнебезпечніша фаза. І тут, увага, пріоритет номер один – це не поранений, а безпека того, хто рятує.
І що ми маємо на увазі під прямою загрозою? Ну, це буквально все, що може вбити рятувальника от прямо зараз. Активна стрілянина, ризик обвалу, що завгодно. І тут ключовий момент. Поки ця загроза існує, про якусь серйозну медичну допомогу мова взагалі не йде. Завдання одне – або нейтралізувати загрозу, або забратися звідти.
І ось тут ми бачимо, в чому, власне, полягає ця величезна різниця. Це, по суті, два різні світи. З одного боку, допомога під вогнем. Тут мета – вижити і відстрілюватися. Із медицини максимум, що можна зробити, це накласти турнікет. Все. А з іншого боку, допомога в тактичних умовах. Це коли небезпека минула. І от тоді вже починається повноцінна робота за протоколом. Пріоритети змінюються кардинально.
Добре, загроза є. Що робити? Перша абсолютно логічна фізична дія – це витягнути пораненого з небезпечної зони в якесь укриття.
І тут є три, можна сказати, золоті правила. Перше і найголовніше – швидкість важливіша за ідеальну техніку. Тут не про красу, а про те, щоб за лічені секунди опинитися в безпеці. Друге – думаємо про себе. Мінімізуємо ризик, рухаємось низько, використовуємо укриття. І третє, звісно, не нашкодити ще більше, тобто не тягнути за поранену ногу чи руку.
Отже, як це зробити найшвидше і найпростіше, якщо рятувальник один? Є такий метод волочіння. Все елементарно. Хапаємо за те, що міцно тримається. Комір, ремінь, розгрузку. Важливо присісти з рівною спиною, щоб не травмувати себе. І просто тягнемо, тягнемо назад до найближчого укриття.
І ось, нарешті, рятувальник і поранений у відносній безпеці. Хаос відступає. І на його місце приходить система. Починається робота за тим самим планом, який називається протокол «Марш».
Що ж таке «Марч»? Це абревіатура. Кожна літера – це крок. І що тут суперважливо? Ці кроки виконуються суворо по черзі. Не можна стрибати від М до С і потім до А. Ні. Послідовність – це і є той самий порядок, який перемагає хаос.
Починаємо. І перша літера, найважливіша з усіх – M – Massive Hemorrhage, тобто масивна кровотеча. Чому саме вона перша? Та тому, що це вбивця номер один. Це те, від чого людина гине найшвидше і чому можна запобігти.
Запам'ятайте це, будь ласка. Пріоритет номер один – зупинити масивну кровотечу. Все інше – дихання, свідомість, переломи – все це може почекати. Поки кров фонтанує, ніщо інше не має значення.
Окей, як саме це робити? По-перше, оглядаємо. Швидко, але уважно. Якщо бачимо, що кров пульсує, б'є фонтаном – це артерія. Тут без варіантів турнікет. Якщо кров просто рівномірно витікає – це вена. Працюємо тиснучою пов'язкою. А є ще складні місця, так звані вузлові зони – шия, пах, пахви. Туди турнікет не накладеш, тому там рану потрібно щільно тампонувати спеціальними засобами.
І ще одна деталь, яка може здатися дрібницею, але вона критично важлива. Завжди, от просто завжди, фіксуйте час накладання турнікета. Берете маркер, пишете на лобі пораненого або на самому турнікеті літеру Т і час. Для лікарів, які отримують цього пораненого далі, ця інформація на вагу золота.
Ну що ж, із найбільшою загрозою розібралися. Кровотечу зупинили. Тепер можна рухатися далі по нашому алгоритму, крок за кроком. Наступна літера A – Airway, тобто дихальні шляхи. Треба перевірити, чи може людина дихати. Якщо вона непритомна, найпростіше, що можна зробити – перевернути її на бік у стабільне положення. Це не дасть язику перекрити горло. А якщо є підозра на травму хребта, тоді використовується спеціальний прийом – виведення щелепи. Так ми відкриваємо дихальні шляхи, не рухаючи шиєю.
Добре, дихальні шляхи вільні. Тепер R – respiration, власне, саме дихання. Дивимось на грудну клітинку, чи підіймається вона нормально, симетрично. Якщо, наприклад, є проникаюче поранення грудей, туди може засмоктуватися повітря. Це дуже небезпечно. Для цього існують оклюзійні пов'язки. Цікавий момент, їх клеять з трьох сторін, а четверту лишають вільною. Виходить такий собі клапан. Повітря з грудної клітинки може вийти, а нове всередину ні. Геніально просто.
Рухаємось далі. C – Circulation – кровообіг. Простіше кажучи, перевіряємо, чи б'ється серце, тобто шукаємо пульс. Де найкраще? На сонній артерії, на шиї. На зап'ястку в шоковому стані його можна просто не відчути. Цей етап – це така собі перевірка, чи система працює після того, як ми заткнули основні пробоїни.
І нарешті, остання літера H. У неї, до речі, подвійне значення. Перше – це хайпотермія, тобто переохолодження. І це, друзі, неймовірно важливо. Навіть якщо на вулиці плюс 20, поранений з крововтратою дуже швидко втрачає тепло. Його треба вкрити, для цього є спеціальні космічні ковдри, але найголовніше – ізолювати від землі, підкласти під нього будь-що, бо земля витягує тепло просто з шаленою швидкістю.
Друге значення літери H – head injury – травма голови. Як швидко оцінити стан свідомості? Для цього є проста шкала AVPU.
A – Alert – людина притомна, розмовляє. V – Voice – реагує на голос. P – Pain – реагує тільки на біль. І U – Unresponsive – не реагує ні на що. Це займає буквально кілька секунд, але дає дуже чітке розуміння, наскільки серйозні проблеми з головою.
Отже, ми пройшлися по всьому алгоритму. І стає зрозуміло, що MARCH – це набагато більше, ніж просто інструкція для поля бою.
І ось це, мабуть, головне, що варто винести з нашої розмови. MARCH – це не просто літери, це алгоритм для життя, який працює в будь-якій кризі, чи то ДТП, чи якась побутова травма, чи бойові дії. Це потужна ментальна модель, яка дає змогу діяти чітко й ефективно тоді, коли інші просто впадають у паніку.
Тому що хаос, він завжди десь поруч. Це константа. Питання лише в одному – а який наш план?